Я вам зараз розкажу, чому єОселя не може зайняти навіть половину ринку нерухомості і чому то не той порятунок для ринку житла, про який всі хотіли би. Е, але технічно держпрограми не можуть зайняти. Я думаю, що навіть третину того ринку нерухомості не можуть зайняти, бо мають обмежуючих факторів, стримуючих. По-перше, це обмеження по віку житла та по площі. Тобто не можна взяти якусь квартиру просто на ринку і взяти її просто під єОселю. Ні, там є вимоги. До речі, ця тема, я так розумію, багато кого цікавить, тобто не забудьте підписати, щоб нічого не пропускати. По-друге, банк видає іпотеку тільки людям з підтвердженими доходами. А якщо ви прикинете сім'ю чотири-п'ять осіб, де працює одна людина, то я вам гарантію даю, вісімдесят відсотків не проходять по доходам. Далі, єОселя для В П О. Далеко не всі встигли переїхати з тимчасово окупованих територій і отримати високооплачувану офіційну роботу. Четверта, єОселя тільки для покупки першого житла. І площа не менша за потрібну, будь то В П О, військовослужбовець. А якщо вони мають непошкоджене житло на тимчасово окупованих територіях, то їм єОселя не світить, як показала практика. Тепер проблеми з боку продавців. По-перше, це безготівковий розрахунок. Продає продавець за шістдесят доларів квартиру. Йому заходить безнал дві з половиною мільйона гривень на рахунок. В день він може зняти сто тисяч з одного банку. Може розкидати на три банки. Це два робочих тижні людина повинна вистояти в банках, в чергах, щоб зняти свої законні гроші. А, якщо то один банк, то місяць людина буде ходити в банк в робочий день і знімати ті гроші. Тому якщо ви маєте на увазі, що у нас є іпотечна бульбашка, на рідній мові іпотечна бульбашка навіть звучить як безпечно якось, да? Якщо ми порівняємо іпотечну ту бульбашку дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року і зараз, у нас немає зараз бульбашки ніякої, тому що в дві тисячі шостому, сьомому, восьмому видавали, е, видавали кредити направо і наліво, то зараз отримати навіть ту іпотеку по держпрограмі, то є реальний квест. Взагалі не для слабих. І продати квартиру під держпрограму, то є теж квест не для слабих. Якщо було цікаво, підписуйтесь, у мене все, все про нерухомість без розових окулярів. На сьогодні все, до нових зустрічей.